Я от, власне, хочу в продовження думки пана Юрія висловитися, бо він якраз підвів до того, до, до того пункту, про який я останніх кілька тижнів активно дискутував. Я зразу зроблю пару ремарок і вернуся до основного питання. Стосовно демографічної ситуації, ну, я не, не, не буду оспорювати той факт, що вона дійсно є не найкращою на сьогоднішній день. Це факт. Стосовно того, що нація старіє, тобто це теж факт, з цим немає сенсу сперечатися. Єдиний момент, що ну, якби я не, не бачу сенсу зациклюватися на цифрі, тому що ми знаємо приклади значно менших держав, які існують і по сусідству з нами, і є тим не менш успішними державами, незалежно від цифри населення загальної. В нас проблема з, зі зміщенням фокусу дискусії, власне, на саму цифру демографічну, що от нас там, я не знаю, я думаю, що частина з присутніх тут, судячи з віку, пам'ятає ці веселі джингли на телебаченні «Нас п'ятдесят два мільйони». Тобто, і це десь от за період незалежності ця цифра в нас докотилася до там оптимістичних тридцяти, а то вже, напевно, і двадцять вісім, двадцять сім, тобто мільйонів на сьогоднішній день реальних. І, як на мене, найгірша дискусія, яка ведеться, це заміщення тих, хто покинув країну, тих, хто загинув за незалежність України, дешевою робочою силою з, я це називаю, умовного Бангладеш, бо були деякі люди, які, власне, так це формулювали: нам потрібні бангладешці. Це рішення абсолютно не те, що неправильним з економічної точки зору, воно є шкідливим, в принципі, для обговорення, бо коли ми говоримо, тут саме формулювання оцієї ідеї, воно передбачає відсутність будь-якої осмисленої соціальної політики відносно власного населення, власних громадян, бо пошук рішення шукається у, у тому, аби знайти тих, хто не зміг, скажімо так, добитися успіху в своїй країні, де в нього однозначно якісь можливості могли би бути, і не добився того не тому, що він там якийсь не такий, а напевно тому, що в цілому оцей суспільний договір, який існує в тій країні, привів до того, що країна в такому, в тому числі економічному стані знаходиться, і такі, е, і, і, і людина як ресурс там коштує, власне, стільки, що змушена шукати себе десь в світі, тобто в інших реаліях. Привізши сюди будь-якого безкоштовного, умовно, працівника, який готовий там працювати за міні... менше, ніж українці, ми прирікаємо себе, власне, на розворот курсу Від європейської інтеграції, можливо, ми будемо продовжувати про це говорити, але в економічному сенсі ми будемо обирати вектор розвитку, який обрав умовний Бангладеш. Тобто ми не говоримо тут про розвиток, ми, ця дискусія, вона виключає з порядку денного обговорення, наприклад, добробуту українців, тому що в цьому немає сенсу. Тобто ти говориш про те, як замінити українця тим, хто готовий приїхати в Україну і жити трошки краще, бо все ж таки умови в загальному в нас набагато кращі тих країн, які розглядаються, але отримувати значно менше, ніж пересічний українець. Свого часу, коли ми там, ну, коли я був у державній владі, тобто і е, змушений був регулювати якісь процеси в частині залучення е, інвестицій, то в нас було таке шкідливе визначення для України як країна з дешевою робочою силою. Я його де міг намагався замінити на інше формулювання з доступною робочою силою. Семантично, тобто це, це різні поняття. Перше – це констатація і продаж, тобто факту, що ми дешеві, купіть нас за, за зовсім недорого. Друге – це констатація тимчасового явища. Ми поки що доступні, тобто, бо в нас така ситуація склалася. Поза тим, це давав, ну і відповідно така, такий підхід давав мені можливість з е, компаніями говорити про те, що той, та можливість, яка відкривається зараз в плані там вартості одного працівника українського, це тимчасове явище. Ви маєте бути готові до того, що ринок працівника буде розвиватися, працівник буде диктувати свої умови. Ми маємо гідність, ми хочемо жити гідно, ми хочемо гідних умов оплати праці для наших громадян. І не тільки умов оплати праці. В певних рішеннях ми дійшли до того, що в галузях, де, не так, не в галузях, а в спеціальностях, де крім, де український працедавець, окрім просто оплати праці за виконану роботу, не передбачав взагалі жодних бонусів для працівника, тобто примітивна складальна робота, якась механічна робота, наприклад, на фабриці. Український працедавець вважав, що для того, щоб людина в нього працювала, достатньо було платити зарплату. Нам же ж в діалозі з людьми, які розуміють цінності, мають інші цінності і розуміють вартість людини, а не просто ресурсу людського, вдалося домовитися про різні формати, тобто коли ці люди отримували медичне страхування, ці люди отримували відпочинок коштом компаній, тобто це не низькокваліфікована чи робоча сила, котра не потребує кваліфікації. І бізнес це робив, коли йому Привести правильні аргументи, чому це важливо робити. Швиденько поясню, бо трошки не тема, але ви зрозумієте логіку, куди я хилю. Коли працівник потребує вирішити свої особисті справи, він і йшов до корумпованого українського лікаря, який за умовних п'ятдесят гривень видавав йому довідку про непрацездатність на потрібну кількість днів. І ця людина офіційно не приходила на роботу на фабрику, а через це, через відсутність одного працівника, зупинялася лінія, на якій працювало типу всього дванадцять. Тобто одинадцять інших теж не працювали. Бо йому треба картоплю посадити, умовно. Це можна усу-, пробувати усувати шляхами адміністративними, збирати головних лікарів в обласній адміністрації, гупати кулаком по столу і казати «но-но-но, в жодному разі, бо дивіться, ми ж вас всіх знайдемо, не видавайте тих е, довідок». Це працює там, наприклад, на місяць часу, всі затишилися, потім це все повертається. Коли е, я запропонував інший формат, давайте ми застра-, ви застрахуєте своїх працівників медичним страхуванням, і коли працівник не буде думати про те, що йому потрібно свої кошти потратити на власне лікування, а буде знати, що йому гарантовано, гарантоване лікування в будь-яку секунду, як тільки воно йому буде потрібно, він звернеться до лікаря, а лікар ніколи не, той лікар, який працює зі страховими компаніями, ніколи не видасть липову довідку. Бо один раз, коли це з'ясується, він потрапляє в чорний список і з ним не працює більше жодна страхова компанія. Тому що це витрати їхні. І в такому випадку ви, кажу, знімаєте проблему. У вас працівник, навіть якщо справді захворів, швидко полікувався і за три дні знову на роботі, а якщо ви цього не зробите, він там покладе собі подорожник в шкарпетки з надією, що йому то якось допоможе, потім пропаде на два тижні з робочого місця. Це змінило підхід, це дозволило, тобто, людям почати відчувати себе людьми, а не просто машинами, які їх використовують на е, максимум їхньої потужності. І купу додаткових сервісів, трансфер до роботи з роботи. Тобто не ти шукаєш, як добратися на роботу, а компанія про тебе дбає. Е, Спортивні секції для працівників, спортивні секції для їхніх дітей. Це все було реалізовано і воно працювало, і, напевно, частково працює зараз далі на тих підприємствах. Я там особисто там з кожним не контактую, бо ми близько чотирьохсот п'ятдесяти проєктів у підсумку е, запускали. От. І я до того, що це може працювати далі, і ми повинні швидше орієнтуватися в соціальній політиці на те, аби ми дбали про тих українців, які залишилися, а не думали про те, як їх замінити на дешевшу робочу силу, бо інакше це не назвеш як робочою силою. Це в цій частині дуже, просто дуже болить мене ця дискусія. Пан Юрій так гарно під неї підвів.
Дозвольте, я тут ще одну ремарку зроблю. <clears throat> У цьому контексті у нас є ще Деякі <clears throat> моральні питання. Коли ми оголошуємо про те, що нам бракує робочої сили, а її дійсно бракує, я там вже читав запити роботодавців, бізнесменів, скільки їм бракує там водіїв, вантажівок, скільки їм монтажників бракує, зварювальників, це дійсно є правда. Але питання постає таким чином, яким чином їх і звідки залучити? І в якому статусі? Бо я хочу нагадати досвід Західної Європи, яка швидко розвивалася після Другої світової війни, і в них теж був брак своєї робочої сили. Бізнес розвивався швидше, аніж можна було знайти власну кваліфіковану робочу силу. І дійсно залучали з інших країн і мотивували це так званим мультикультуралізмом. Очевидно, мультикультуралізм занепав, він виявився нежиттєздатним. Про це навіть говорили основні ідеологи мультикультуралізму і прихильники, такі як Ангела Меркель. Тепер вони не знають, що з цим робити. А у Франції особливо була проблема моральна. Коли з їхніх колоній вони забирали свою адміністрацію колаборантську, бо їх там вирізали сім'ями насправді, вони почали притягувати ще своїх. Це сподобалося багатьом, бо це так звана дешева робоча сила. І вони дивились на цю дешеву робочу силу як на інструмент власного збагачення. Ці люди, яких так трактували, дуже швидко це розуміли. На нас не дивляться як на повноцінних людей, на повноцінних французів, на нас дивляться, по суті, як на рабів. І це дозволяло їм аргументувати, чому вони хочуть залишатися в своєму середовищі, в своєму гетто і не інтегруватися в суспільство. У випадку України, якщо ми будемо таким чином підходити, нам потрібно для розвитку України, для заповнення пенсійного фонду, для багато чого залучити тих п'ять мільйонів робочих рук, то у нас виникає логічне питання, звідки вони прийдуть. Очевидно, ні зі Швейцарії, ні з Норвегії. Хіба що топ СЕО прийдуть. Але більшість прийде з країн, в яких, оте, як Роман сказав, вони з нижчих, з країн, де нижчі соціопобутові, санітарні, економічні стандарти, і Україна для них буде принаймні або майданчиком, звідки можна далі перестрибнути, або принаймні вони задовольнять свої потреби жити в кращих умовах. Але один нюанс. У світі, особливо в розвинених країнах, де демографічна ситуація така, як в нас, існують агенції з найму робочої сили, які працюють в тих регіонах. Питання, чи ми переможемо у боротьбі за якісного робітника, чи програємо? У нас є ресурс такий, як є, скажімо, в Німеччині, Швейцарії, чи ні? Отже, якщо ми можемо припустити, що у нас менший ресурс, то ми і менш кваліфікованого робітника отримаємо. І якщо вони будуть так само жити в своїх гетто, Не будуть інтегруватися, а людині з іншої, скажімо, культури, релігії, мови, раси є важче інтегруватися, ніж людям з подібною культурою, то виникнуть такі анклави, які можуть один день сказати там Сі Цзіньпіну «введи війська». Тобто, ну, я не я це перебільшую, звичайно, але ми це отримали. Коли була індустріалізація Донбасу, коли був такий плавильний котел різних націй, вирваних зі свого коріння, заселені туди, в один момент вони відчули, що вони можуть так сказати. Тобто моральна проблематика в тому, що ми вже ставимося до них як до звичайного інструменту, а не до людей, і отримуємо бумеранг. Моя думка, що ми повинні думати про створення таких умов в Україні, за якими їдуть в розвинуті країни, і тоді ми не маємо гарантії, що захоче наша діаспора повертатися. Це колись були такі дослідження, максимум до п'ятнадцяти відсотків захочуть повертатися, і то багато хто каже, хіба помирати в Україну на хорошій пенсії. Але принаймні створити умови, які відкриють цей шанс на повернення, ми повинні зробити. Це буде правильно.
Я от від, відразу вам відповідь і е, на основне питання переключуся ще коротко. А, ми можемо створити умови, коли кваліфікований працівник приїде. Ба більше, я вам скажу, що такі умови існували до початку війни дві тисячі чотирнадцятого року, тобто і навіть після дві тисячі чотирнадцятого року ще якийсь час, тобто в нас дуже багато експертів європейських вчили український бізнес в тих галузях, в яких він був слабкий. Наприклад, голландці досить сильні експерти в молочній переробці, і в нас реально це були не сео компаній, тобто які тут щось виробляли. Це були, ну, сео компанії теж були, там і іноземці були, і українці, але, власне, експерти з експертизою, які коштом якихось чи грантових програм Європейського Союзу, тобто чи е, самі компанії, котрі розуміли, наприклад, що там умовний Вімбільдан, який там хоче працювати на ринку України і е, виробляти молочну продукцію, розумів, що в пересічного аграрія українського, який хоче, хотів би конкурувати там, тобто своєю продукцією, сировиною точніше, для молочного виробництва, він не має абсолютно жодних таких підставових знань про те, як працює теперішній ринок і яке то молоко якої якості здавати. І вони просто платили зарплату спеціалістам, які тут в Україні їздили отак от від фермера до фермера і їздили їм по вухах, розказували про нормативи, про якісь типу нові норми підходу, як зберігання там, тобто і так далі, що їм треба робити, і виховували тим самим потрібних для компанії фермерів з потрібною якістю. Ми до того спокійно можемо вернутися раз, а два.
Давайте не забувати, що от та вся історія, яка була, вона має, ну, її потрібно пам'ятати, тобто, але умови інші були. Індустріальна революція і теперішній час, коли ми можемо роботизувати, тобто, ну, практично всі примітивні функції, тобто все, що складається, все, все, що набирається, все, що штампується, все, що там якось е, лиється, це все може бути автоматизовано. Я просто, ну, я особисто запускав такі, такі інвестиції, я бачив, як спочатку, це, ну, це якби спочатку це було логічне і поступове. Спочатку приходять за доступною робочою силою, далі починається ринок працівника, працівник починає диктувати вимоги, і, і компанія розуміє, що наступна виробнича лінія повинна бути півавтоматизована. Тобто вже там кілька простих функцій буде виконувати машина, бо це дешевше і менш проблематичніше. А тим людям, що залишиться, ми зможемо платити більше в такому разі, так як вони вимагають. Тобто. А ще наступна лінія буде повністю автоматизована, і на ній буде працювати тільки два інженери по черзі.
І виникне питання зайвих людей.
І контролювати якість. А от, от власне.
Це, це, це є серйозна проблема.
Да.
Бо її пробують вирішити скороченням робочого тижня, робочого дня.
Що для викладачів, для вчителів зараз хочуть запровадити контракти.
Да.
Так що в нас, в нас тут якби ще, ну, не така, як, власне, до того і веду, що ситуація насправді не так вже й катастрофічна, нам потрібно шукати правильні під, менеджерські підходи до її вирішення.
Давайте.
І, власне, я би так взагалі ідеально, щоб отою дискусією розмови про дешеву робочу силу з Бангладеш закінчилися в країні взагалі. Я розумію, що це неможливо, але тобто, навіть ми тому дуже багато часу присвячуємо.
Питання не про це.
Вернуся ще до основного питання, і що я собі занотував в процесі розмови, і на що хотів би сказати, як виходити з цієї ситуації, яка склалася. Я взагалі вважаю, що для влади на сьогоднішній день, для тих, хто керує процесами, ситуація дуже позитивно складається, зважаючи на той скандал, який відбувається, на те, що оприлюднено, на те, як це ризикує бути розкручено далі і хто буде нести відповідальність. Я з подивом спостерігаю, як опозиція якогось милого хоче розділити з владою відповідальність за наслідки того, що нас чекає. Та, ну, мусять подякувати, поцілувати руки і сказати: хлопці, давайте поділимося нашою відповідальністю. Ми тут, перепрошую, наплужили, але якщо ви так дуже хочете, то от вам там частина поля, тобто збираємо уряд національної єдності, чи як ви хочете це назвати, і давайте ділитися. Тобто я, чесно, з точки зору політичного е, піару, то логічніше було би докопати, тобто того, хто впав до, до фіналу, тобто і тоді сказати, ну от вся відповідальність за те, що відбулося на, на оцих людях. А тут якісь, ну, тобто я розумію, тобто логіку, це національна свідомість, бо якщо, якщо піти тим шляхом, який я щойно озвучив, то ми ризикуємо втратити в державу. І ми вже таке мали в своїй історії, тобто і це цілком реально отримати зараз. Ми бачимо, що попри картковий майдан, який вийшов з, кон- з конкретними вимогами стосовно там неможливості е, впливу на конкретні інституції, коли е, минулого тижня е, якісь активісти кинули клич збирати майдан проти чинної влади, і їх навіть підтримали московські е, ці представники, українські колишні представники в Москві, і сказали, що та, треба виходити на Майдан. Українське суспільство абсолютно так здорово на це відреагувало. Типу, який Майдан? Давайте ми тут закінчимо війну, а тоді сядемо з, з довгим списком, типу, та, і, і розберемося, хто за що відповідальний.
І проведемо Майдан в Москві.
І мені здається, що поки що це, власне, ілюстрація здорової демократії на сьогоднішній день відбувається, коли всі розуміють, хто не правий, де хто, скажімо так, що зробив, за що мала би бути відповідальність, але і які є ризики, і що вони переважають у підсумку. Тому краще зараз зайнятися тим, аби не, аби вийти з ситуації і не втратити державу. Тому мені здається, що поки що по відчуттях те, що відбувається, воно є, скажімо так, досить оптимістичним.